Вас вітає компанія IMEX CHIMGROUPP. Сьогодні ми з вами поговоримо про літній склоомивач AUTOTRADE. Усі ми розуміємо, наскільки важливо дотримуватися правил безпеки на дорозі. Це починається з надійного застібання ременя безпеки і завжди обов'язковою увагою до деталей. Але мало хто задумувався про важливість якісного склоомивача. Літній склоомивач AUTOTRADE містить у собі суміш поверхнево-активних речовин, спиртів, ароматизаторів та барвників. Ця формула гарантує ефективне видалення залишків комах, бруду та пилу зі скла та додає нотки приємного аромату. В цьому склоомивачі використовується пом'якшена вода для максимально ефективної дії усіх компонентів, не пошкоджує лакофарбове покриття, пластмасові та гумові деталі вашого авто. Наступний важливий аспект – це покращення видимості. З літнім склоомивачем AUTOTRADE ваша видимість дороги завжди буде чіткою та безперебійною. Це дозволить вчасно реагувати на будь-які дорожні ситуації та підвищить рівень безпеки під час водіння. Останній, але не менш важливий момент – оригінальне пакування. Кожна пляшка літнього склоомивача AUTOTRADE поставляється в стильному та зручному пакуванні, що забезпечує збереження якості продукту, придбати який ви можете об'ємом три та п'ять літрів. І от як результат – безпечні та комфортні подорожі з літнім склоомивачем AUTOTRADE. З ним ви завжди будете в курсі дорожньої ситуації та будете впевнені в своїй безпеці та безпеці своїх близьких.
Авторитет в автохімії. Якість гідна уваги.